Всім привіт-привіт, всім доброго, доброго раночку. Всіх вітаю на своєму каналі. Ну що ж, ми продовжуємо цикл приготування страв по сайту GPT. Це харчування протизапальне. Так як у мене там колінко, да, травмоване, у мене там артроз, і воно ніяк, ну, полікувалося, але все одно біль повністю не проходить. Тому сайт GPT склав для мене харчування отаке. Перший, другий день у мене вже є. Сьогодні ми готуємо на третій і четвертий день. І на сніданок у нас сьогодні тушкована капуста і яйця пашот. Плюс ще авокадо буде. Тому приступаємо. Капусти нам потрібно 300 грам, це на 2 дні. Я вже її нашинкувала. На пательню трошки, в мене оливкова олія для смаження, столова ложка десь олійки. Висипаємо сюди капусточку. Нагадую ще раз, 300 грам, і ця капуста буде в нас на 2 дні. Підсолюємо. І додаємо сюди куркуму. А також в мене було, взагалі в рецепті цього немає, але в мене було залишилося пів помидорчика, тому я сюди додаю також іще половинку помидора. І нам треба її протушкувати, цю капусточку. Перемішуємо, потім під кришечку на невеличкий вогник. І хай вона тушкується. Капусточка, періодично капусточку перемішувати, вона вже от в об'ємі впала, її вже не стільки багато. Тушкувати 10-15 хвилин. І спеції можете додати сюди, хто які любить. Ну що ж, а ми будемо приступати до яєць пашот. Яйця пашот я не готувала ніколи в житті. І будемо з вами робити це перший раз. У мене вже закипає водичка. В цю воду треба додати чайну ложечку оцту.
І що ми робимо далі? А далі мені треба обережно якось <laughs> вбити яйце, знаєте, так, щоб і жовток не розплився, щоб яйце було ціле. О, в мене вийшло яйце ціле. Водичка закипіла. Закручуємо такий, типу, віхер робимо. І обережно, обережно вливаємо яйце. І так воно повинно варитися 3 хвилини. Ну, не знаю. Я ж кажу, перший раз я таке роблю. І зараз вкину й друге. Можливо, я щось роблю не так, і ви по-іншому варите яйця пашот, напишіть в коментарях, тому що я ніколи не варила їх, ніколи не робила, тому роблю так, як написав мені сайт GPT. 3 хвилинки. А я тим часом, поки в мене капуста дотушковується і яйця варяться, приготую собі авокадо. Ой, прекрасне авокадо. Це той, що я в сільпо купувала, мабуть. Так, кісточка. О, все, получилося. Половинку авокадо на сніданок ми з'їдаємо. Друга половинка буде нам на завтра. Як масло. Так, формуємо тарілочку. Ну, щось зварилося. <laughs> Отак виглядають у мене. Щось я малу тарілку взяла. Чи то авокадо я дуже сильно розклала. Два яєчка пашот. А ну, подивіться, хто там у нас спеці по пашотам. Чи такі, чи не такі. Капусточку я умовно ділю на дві частинки, і одну частинку на сьогодні у мене буде, а друга частинка буде на завтра. А яйця завтра свіженькі зварю. Можливо, і сьогодні можна було б зразу на завтра зварити, але щось мені не схотілося. Хоч завтра, думаю, зварю свіженькі. Це займає дуже мало часу, тому, думаю, завтра будуть свіжі.
От такий сніданок. Яйця пашот, авокадо і капуста у мене вийшов. Смачного! Ну що ж, діло підходить до обіду, 12:06, а обіду ще немає. Тому готуємо обід. А на обід у нас сьогодні печінка з овочами. Овочі можна брати, які хочете. Хочете салат з капусти, хочете тушковані якісь овочі, хочете тушковану капусту, хочете огірки, помідори ні, огірки. В общем, зараз рецепт печінки. Що для цього нам потрібно? Печінка. Можна курячу. Я курячу не люблю, тому я брала ялову печінку. 100 грам цибулі. У мене цибулька тут така, бачите, всяка манесенька. В общем, 100 грам повинно бути. Вершки. Тут буквально нам треба ложку. У мене ці вершки, це взагалі 50% жирності. Ну і приправки, сіль. Я буду брати чесничок, розмарин і куркума. Чому саме я, бачите, скрізь використовую куркуму? Тому що куркума і розмарин – це являються ті трави, які в нас протизапальні. А так як меню у нас протизапальне, тому я використовую саме ці приправки. Для початку нам печіночку треба почистити. Я ж кажу, якщо ви нормально курячу їсте, тому, будь ласка, можете готувати курячу, просто ще легше. Да? От. Ну, я курячу не люблю. Тому зараз знімаю плівочки усі. Отак, знімаю плівочки, вирізаю все, що тут не потрібно, всякі жилки, сухожилки. От. І в чистому вигляді печінки потрібно 400 грам. Це буду готувати також на 2 дні і на завтра на обід в мене буде страва. Буду готувати зразу 2 порції. Тому я займаюся печінкою. Оце все треба вирізати. Оце все треба вирізати. Печінки нам потрібно 400 грам на 2 дні. Так, дивимося, скільки тут печінки у нас. Трохи більше, да? 400 це максимум. Можна 300 брати, тому відділяємо лишнє.
Ну от, 382 грама, 386 залишаю цю. Печінку можна різати довільними шматочками, хто які хоче, такими і ріже. Я от такими пластиночками, не буду різати їх дуже товстими, щоб вони гарно протушкувалися і щоб була печіночка м'якенька. От такими звичайними, можна навіть отак ще половинками зробити, і тоді буде такий, знаєте, типа бефстроганов з печінки. Тому я ж кажу, хто як хоче, можна взагалі шматочками, кубиками, різниці немає ніякої. Печіночку я нарізала, а тепер довільно нарізаємо цибульку. Хто як хоче, я нарізаю півкільцями, тим більше вона в мене така манюпусінька, тому нарізаю півкільцями всю цибульку. Так, я все підготувала, цибулька нарізана, печіночка також. Ну що, починаємо готувати. Включаю пательню і на пательню додаю, я буду готувати на смальці, якби олії, типа цієї соняшникової, таке я не використовую при готуванні страв взагалі, тому що це сплошний яд, те, що у нас продається в магазині. І також всі ті олії мають низькі точки димлення, тому вони визивають канцероген. Чому я користуюсь або смальцем, або оливковою олією, або маслом топленим вершковим, тому що там точка димлення, або кокосове масло, бо там точка димлення дуже висока, і коли ви смажите, не визиває, немає ніяких канцерогенів, тому смаження не є вредним для вашого здоров'я. Тому саме із-за цього я використовую от такі жири. Також ще в олії дуже багато омега-6, які нам не потрібні в такій кількості, як в олії в тій. Так, спочатку висипаю цибульку і 2-3 хвилинки підсмажу її до м'якості, зовсім трішечки. Пару хвилинок буквально наша цибулька ось тут полежала, стала м'якенька. Висипаємо сюди печінку. Спочатку трішки її обсмажуємо на більшому вогнику. Перемішуємо з цибулькою і хай вона трошки схопиться. Не солимо.
Вже буквально ось хвилин 5 у мене печіночка трошки, бачите, підсмажилась, поміняла колір, стали кожний шматочок окремо. Тепер далі, що я роблю? Беру ці вершки, що я вам показувала. Вершки можна використовувати для приготування страв не нижче, ніж 33%. Так, ложу вершки, додаю сюди сушений часничок, додаю сюди розмарин. Як я сказала, це трави, які мають протизапальний ефект. Ну, розмарин ароматний, чудово підходить як до м'яса, так і до печінки. Розтираю його. Ну і також куркуму. Куркуми десь, не знаю, 1/4 частинку чайної ложки. Все це перемішую, зменшую вогонь на малесенький прямо. Ви звернули увагу, не солила. Печінку будемо солити в самому кінці, буквально за пару хвилинок до кінця готування страви. Так, все перемішала я. Тепер додаємо сюди водички. Так, більший газ поки закипить, а тоді зменшимо. Додаємо сюди водички, потім, як закипить, зменшуємо і на 10-15 хвилин під кришечку, і хай вона тушкується.
Хвилин 15 вже пройшло, і нам залишилося тільки посолити печіночку. Солимо за 2-3 хвилинки до кінця готовки нашої страви. Тоді печінка не буде у вас жорсткою, вона буде м'якенька, ну, якби, бо сіль впливає на жорсткість печінки, якщо ви її посолите з самого початку. Тому так.
А тут у мене пропав звук і чомусь мікрофони не записали звук. Ну, таке буває. Розповідаю я вам тут про те, що я вирішила ще й приготувати зразу вечерю, щоб вона вже була готова. А на вечерю в нас буде овочевий суп-пюре. Для цього овочевого суп-пюре спочатку ми наливаємо водичку. Водички сюди треба 400 мл. Ось наливаю там 250 і ще 150. І також нам знадобляться овочі, так як суп овочевий. Для цього супчика я використовувати буду кабачок. Круглий такий, це саме кабачок, це не гарбузик, нічого, це такий кабачок. Кабачка тут у мене 430 грам, десь так було. Я його нарізаю довільно, можна нарізати, як хочете. Да, бачите, круглий це кабачок. Кубиком нарізаю самим звичайним, і нам все одно, бо ми його потім будемо перебивати на блендері. Висипаємо після цього, нарізали і кабачок висипаємо в каструльку. Вже я включила газ, водичка нагрівається, і поки вона нагрівається, тим часом ми підготовлюємо всі овочі. Також нарізаю капусти. Капусти тут 200 грамів. Також кубиком, зовсім неважливо, як ви її наріжете. Але щоб вона проварилася, щоб було легше потім перебити блендером. І також додаємо капусту в каструлю вже до кабачка. Також я хочу додати ще сушені овочі. У мене оця є приправа чудова до супу, де я купувала її в Поляні, вона є в Східниці. І хоч тут і трохи моркви є, а якби в рецепті цього немає, але трохи додам цієї приправи пару ложечок. Якщо у вас нема такої приправи, ви додаєте просто подрібнену цибулинку туди.
І після цього ми додаємо приправи, куркуму обов'язково, так як я вже казала, вона має протизапальний ефект, ця приправа, тому додаємо куркуму і ставимо тушкуватися після закипання водички на 10-15 хвилин. Підсолюємо зразу, я десь пів чайної ложки солі, але ви можете потім скуштувати і, якщо треба, додати ще. Перемішуємо і ставимо на тушкування. А тим часом моя печіночка приготувалася, і якраз поки будуть овочі на супчик готуватися, я якраз пообідаю. Десь так умовно ділю порцію на дві частинки і буду формувати собі тарілочку для обіду. На обід в нас буде така смачнюча печіночка із огірочком. Я взяла два огірочка. Можна замінити салат з капусти, якщо ви хочете. Мені схотілося з огірком. Ну, тут я вирішила скуштувати цю страву. <laughs> Так смішно, ви знаєте, озвучувати, коли немає звуку, і я озвучую. Ну що ж, на смак печінка була дійсно дуже смачна, вона була м'якусінька, і вершки додали оцей вершковий присмак, тому все чудово, і я якби отримала задоволення від цієї страви. Ну і поки я обідала, суп, звичайно, мій доварився, овочі всі стушкувалися, і мені залишилося їх тільки перебити блендером. Дуже обережно, тому що тільки зняла все з плити, воно все гаряче. От так виглядали овочі, википіла трошки водичка, їх водички залишилось не дуже багато, якраз нормально для того, щоб зробити суп-пюре. І отакими маленькими імпульсами, потрошку-потрошку, тому що воно розбризкується, я все його почала блендерити. Потрошку, потрошку, потрошку.
Збивала блендером я, поки не стала текстура супа, от така, бачите, прям така кремова. І для того, щоб зробити суп ще смачнішим, я додала вершків сюди. Вершки саме дають оцей такий, знаєте, вершковий, маслянистий присмак супа. І, як то кажуть, маслом кашу не іспортиш, ну, в даному випадку вершками теж не спортиш такий суп-пюре. Суп-пюре – це дуже смачно саме з вершками. Ну що ж, а мені залишилося тільки скуштувати цей суп-пюре, який він вийшов на смак. Я ще трошки досолювала, ну, ви завжди це можете скуштувати і попробувати, як це буде. Ну, Таня, пробуй. <laughs> Ну, скажу вам, що суп вийшов дуже-дуже смачний. Він аж солодкий на смак, тому дуже смачний супчик. І на вечерю якраз це, знаєте, саме те, що треба, тому що він легкий, там одні овочі. Із жирів там тільки ложка вершків, більш нічого. Немає ні м'ясного бульйону, нічого там немає. Я вам в описі до відео дам всі грамовки сніданку, обіду і вечерю. Якщо вам подобаються мої рецепти, будь ласка, готуйте, я буду рада, якщо вам це сподобається і зайдуть ці страви. Бо дійсно страви дуже прості і дуже смачні. Ну, як на мене, це смачні страви. Тому, будь ласка, будьте здорові, готуйте і всіх люблю, цілую.